Насправді він мене любить, просто він не вміє цього показувати. Його батьки не навчили любити. Його навчили ось так от проявляти любов. Говорите ви про свого чоловіка, який вас ображає, принижує, п'є та ще й б'є, а потім просить пробачення, говорить: пробач, дурак, більше не буду, я ж тебе люблю, просто я не вмію проявляти свою любов, але без тебе я не зможу. Зрозумійте, говорити можна будь-що, але якими діями підкріплюються ось ці слова? Ось що важливо. Воно то й може і так, можливо, і не навчився любити, жив у дисфункціональній сім'ї, наприклад, з алкоголіками, які теж в дитинстві його принижували, застосовували грубу силу, а потім говорили: ми ж для тебе краще хочемо, ми ж отак от проявляємо любов свою. Так, все може бути, на жаль. Але ось цей травматичний досвід не повинен проявлятися на вас. І ось цю поведінку треба не виправдовувати ось цим травматичним досвідом, а зі своїм травматичним досвідом треба працювати, треба лікувати свій стан. Це відповідальність і зона контроля його, не ваша. Він вже доросла людина. Те, що не навчили батьки, тепер він може сам цьому навчитися. І це його відповідальність. А по-друге, навіть якщо він таким чином вас і любить, то й що? Вам то навіщо така любов? Так можна і бити, а потім сказати: ну я ж з любові великої. Ось таку поведінку, ось таку любов можна пояснити травмами, але не виправдовувати. Адже таке виправдання – це підтримка насилля.